Друзі, вітаю! Дуже багато запитань, де знайти оригінальний АУ-Продюсер та Кримсон Світ з Америки. Відповідаємо. Обов'язково дивіться на банку, тому що оригінальний АУ-Продюсер та Кримсон Світ з Америки постачає компанія Innova Seeds U S A California через нашу компанію Іннова Україна в Україні. Банка, колір жовтий, зелений, білий, надпис Innova Seeds, фронтальна наліпка самого кавуна АУ-Продюсер, позаду наліпка йде з надписом АУ-Продюсер, номер лоту обов'язково, також вироблено в Америці і, е, фасування нуль п'ять кілограм. Зверніть увагу на таку банку, це АУ-Продюсер від Innova Seeds. Висипаємо, дивимося якість обробки. Обробка повинна бути ось такого кольору, ось такий от калібр іде, е, самого насіння, якісне насіння, оброблене і, е, має ось таку якість. Висипаємо. Це АУ-Продюсер, запам'ятали. Далі беремо банку кавуна Crimson Sweet. Також банка жовто-зеленого білого кольору з надписом Innova Seeds. Фронтальна наліпка самого кавуна Crimson Sweet. Позаду наліпка Crimson Sweet, надпис, обов'язково лот, вироблено в Америці та фасування нуль п'ять кілограм. Ось така баночка, запам'ятали. Висипаємо, дивимося на якість насіння. Оброблене воно ось таким ось кольором. Має гарну, е, так, такий калібр, якість, як ви бачите, відмінно. Висипаємо далі. Це оригінальний АУ-Продюсер та Crimson Sweet з Америки, Innova Seeds U S A California. Хто зацікавився, звертайтесь до нас в компанію Іннова Україна або до наших дилерів і купуйте якісне американське насіння.